Доброго ранку. З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Ем, сьогодні хотів поговорити на традиційну тему, нібито про Трампа, але почну з м, дуже цікавої е, паралелі, яка, можливо, вже комусь приходила в голову, а можливо, комусь ще ні. Так от, один з, один з професорів американських відомих зробив, написав такий великий текст, в якому пояснив, як Трампу вдалося дуже швидко е, перетворити Америку з знов великою в знов ізольовану. Е, і, ну, там слово, вірніше, знов немає, а просто в ізольовану. Бо знов, мабуть, ніколи такої ізоляції не планувалося і не було в Америці. Але менше з тим. Він називає кілька пунктів, і я просто читаю, і, і ну, просто мене ж розпирає. Ну, там, умовно, перший пункт. Призначити замість компетентних тим, кому ти особисто довіряєш і хто тебе, типа, там дуже восхваляє і так далі. Альо, гараж. Щось мені це нагадує. Друга частина. З усіма пересваритися. Ну, я теж це вже десь проходив в нашій історії. Третє. Не враховувати самоповагу інших сусідніх народів, партнерів і нехтувати нею. Ну так, це все було. Ігнорувати інтелект, інтелектуальні цінності. Альо, мені здається, що Зеленський повинен на Трампа подати в суд. Чому? Ну як? Трамп тупо вкрав всю програму і план дій Зеленського для того, щоб розвалити Америку. Ну точно. Ну подивіться, всі пункти співпадають один до одного. Я просто в шоці. Виявляється, для того, щоб будувати, треба різні проекти, а для того, щоб валити все, треба десь діяти приблизно однаково. Ой, а далі поговоримо про яйця Трампа. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Дякую вам, що ви підписуєтесь, бо мені дуже треба, щоб ви підписувалися, і дуже треба, щоб ви перепощували. І дуже потрібно, щоб ви коментували і лайкали, тому що це допомагає просувати канал. От. І е, я дуже задоволений кількістю тих, хто дивиться, але мені дуже не вистачає кількості тих, хто підписаний. Чому? Ну, не, тут не питання лише егоїзму там, чи чогось іншого. Дивіться, ми е, збираємо вже понад дві доби гроші для Небесної люті, а там історія така, що е, їм Надали дрони, які літають на кілька кілометрів і мають один діапазон, який дуже легко давиться ребами. А для того, щоб ці дрони не вбити просто так, і щоб вони не впали десь там на підльоті до ворога, їх треба переобладнати, переробити. І виходить, що десь близько п'яти тисяч гривень треба на, на переобладнання кожного дрону. І от ми збираємо зараз не на п'ятнадцять дронів, не на п'ятнадцять дронів, двісті п'ятдесят тисяч, а на п'ятдесят дронів, яких ми переобладнуємо. І це от таке співвідношення цін, замість п'ятнадцяти п'ятдесят. Тобто кожна ваша копійка п'ятнадцять гривень працює як п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень працює як п'ятсот, тисяча п'ятсот гривень е, працює як п'ять тисяч. Тому я дуже прошу вас, заходьте туди в опис, і там є е, банка і конверт, і е, допомагайте. І що більше вас є глядачів і підписників, то більше я можу зібрати для хлопців, які стоять на межі України і Курщини, і там б'ють ворога, більше грошей на дрони. І це, ну, як на мене, дуже гарна мета. Ну, а і крім того, знаєте, поширення будь-якого каналу, який має свою позицію, це дуже важливо, тому що, ну, в нашій країні з різноманітністю думок, ну, дуже так скромно. Так от, повертаємося до е, інших тем. Інших тем у мене сьогодні дві. Це угода про е, ресурси українська і е, Трамп з його митами. Почнемо з мита, а ресурси будуть трошки пізніше. І Зеленський, і е, всі інші наші е, лідери разом з піснями, яких, про яких, які про них вже почали складати, ну, звичайно, добровільно, без ніякої нагадування з боку влади. Так от, е, прес-секретарка Зеленського розвіяла міф про, зеле, про золоті яйця Трампа. Ну, воно зрозуміло, прес-секретарці це видніше, але вона сказала, що у Трампа стальний не яйця, а хребет. Ну, є проблема в стальному хребті, його треба змазувати, там стежити, щоб і ржавчина туди не ржавчина туди не потрапляла. А якщо це ще китайський метал, то це теж може бути певна проблема. Тому, звичайно, що у американського народу є свої проблеми суттєві, серйозні. Ну, от, але Трамп хизується тим, що країни, там сімдесят країн вже готові з ним вести перемовини. Ну, тобто сімдесят країн – це там відсотків сорок від того, що він е, ввів санкції, але далеко не всі країни готові з ним вести перемовини. Як ми бачимо, Китай е, не хоче вести перемовин. Там європейці, здається, не дуже горять вести перемовини. Он Канада вводить нові і нові санкції. А деякі країни, звичайно, хочуть вести, але це не означає, що це будуть такі угоди, як хоче е, Трамп. От я почитав аналітику самих китайців, що вони говорять. Вони говорять, що вони вводять все дзеркально, але крім того, що вони вводять дзеркально, вони ще й забороняють поставку певних товарів. Ну, певні види зерна, там, муку якусь, борошно костяне, чи яке там, як воно називається, ще якісь там пункти. І вони говорять про те, що е, якщо буде необхідно, ми знаємо, які товари просто припинити поставляти в Сполучені Штати. Тобто мито – це одне, а е, поставки – це зовсім інше. Ну, тобто можна купити дорого хліб, і це погано, а можна його взагалі не купити. Це ще гірше. Тому американці, ой, китайці прекрасно розуміють, про що йдеться. Оце борошно, про яке я згадав, це ж не для того, щоб людей годувати, да? Це в основному використовується для е, вигодовлювання скота різного. От, і, і таким чином, от у, вам, у вас вчора все було гаразд, ви там їли свою е, цю біфштекси, е, а завтра виявляється, що у вас немає чим тварин годувати. Тобто тут є оця історія, коли Коли китайці ніколи не нападають, вони хитрі, вони знають, що треба сидіти на березі і чекати, поки труп ворога пропливе там біля твоїх ніг. І тому у них логіка така: ти хочеш нападати, ти роби помилки. Ми ж знаємо з фронта, що той, хто нападає, втрачає більше, у того більше ризиків. От китайці і не нападають, вони чекають, поки на них хтось нападе. І це найкраще місце і найкращий спосіб воювати. Це коли на тебе нападають, ти відбиваєш, знищуєш більше ворога, ворог ще нападає, ти його знищуєш і собі сидиш в своїй засаді і е, перемагаєш. Це традиція китайська, це їх манера. Вони е, там, де можна просочитися без е, опору, вони просочуються. І так вони вже півсвіта просочили. А там, де треба протистояти і воювати, вони чекають, поки ворог нападе. І коли ворог нападає, вони е, вяло е, реагують і чекають, коли труп попливе. Так от в даному випадку е, Трамп зробив дуже велику послугу китайцям, він на них напав. І тепер вони от чекають. Цікава історія розвивається навколо Панами. Ви пам'ятаєте, що Панаму о, треба забрати. В Панамі є канал. Канал колись контролювали американці, потім вони його віддали панамцям, щоб вони його контролювали, а потім панамці е, дали можливість побудувати е, два порти китайцям, один на вході в канал, інший на виході в канал. І таким чином, е, це не були єдині порти, там були інші порти. Ну ви розумієте, як це все будується? Це будується так, що той порт, який будують китайці, він виявляється найкращим, з кращою логістикою, туди всі припливають, туди всі розвантажуються.
Туди е, всі, е, е, кому потрібно, е, завантажуються, і вони раптом витісняють всі інші порти. І е, американці захотіли взяти під контроль канал, а відповідно і ці канали. Вони домовилися з гонконгською компанією про те, що вони куплять цей канал, а китайська влада заборонила е, продавати. А тепер, ну, у них є така е, функція влади забороняти продавати власність за кордоном. І тепер е, Панама виходить з е, співпраці з Китаєм, але власність залишається власністю. Забрати власність не так просто. І купити власність не так просто. Якщо китайська влада забороняє TikTok, вона забороняє продавати. Ви можете вигнати TikTok, TikTok Сполучених Штатів, але Китай буде контролювати TikTok по всьому іншому світу. Ну і що, що не буде е, такого потужного впливу у Китаю, як треба на Сполучені Штати. Зато буде вплив на інші країни. Тобто тут е, дуже хитра річ. І коли аналізують ситуацію, яка склалася, говорять про те, що так Китай готовий. У Китая його підприємства під виглядом приватних, хоча це частково державні підприємства, держава їх контролює. Не тому, що держава має власність обов'язково, а тому, тому що держава їх контролює. Вони є по всіх країнах. Вони є всюди, починаючи там від Угорщини і Балкан, і закінчуючи Мексикою і Канадою. А я не кажу вже про ті країни, які знаходяться поруч, де так само дешевша ще робоча сила, типу В'єтнама і так далі. Вони це контролюють. І тепер е, Сполученим Штатам треба для того, щоб вести економічну війну з Китаєм, вести економічну війну з усім світом. Тому що якщо подивитися на порти, які володіє, недавно бачив карту, е, володіє Китай в Африці, то виявиться, що це просто е, все поле в Африці вздовж всього, ну, тобто повністю все узбережжя всієї Африки засипано китайськими портами. І е, як тепер? Тепер е, Китай е, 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 їх викупить, Сполучені Штати всі ці порти викупить? Ні. Тобто це глобальна проблема, помилка глобальна е, е, Сполучених Штатів, які вони, якщо вони справді хотіли бути гегемонами ще тих часів е, минулих. І, але вони намагалися бути партнерами, вони виступали за вільний ринок. І якщо ви партнери вільний ринок, боріться вільно і партнерськи. Але виявилося тепер, що Трамп кинувся в цей бій. Мені здається, він не дуже підготувався до цього бою. От, і оце те, що сімдесят країн сьогодні, як він каже, готові на все, там на коліна падають, я не хочу інші слова вживати, бо там є відео, де більш жорстко про це говорять. Він їх принижує, оце той пункт номер три, який, ну, порушував Трамп, який дуже любить наша влада порушувати, коли вона Е, ну, тобто я можу спокійно собі говорити все, що я думаю про Китай, да, про Трампа і про Китай, і про всі інші. Ну, влада ж наша повинна якось розуміти, що вони офіційні особи. Так от наша влада не завжди це розуміє. І, до речі, переходячи на іншу тему, я до, до угоди. От що відбувається з угодою про метали, про ці ресурси. Ну, вже тепер ніхто не приховує, що е, після скандалу в овальному кабінеті, коли Зеленський замість того, щоб підписати рамкову угоду, яка нічого ні до чого не зобов'язувала, яка була близька по духу е, і по бездарності, і по безсмисленості до тих ста, ну, і тридцяти безпекових угод, які були, ну, підписали таку якусь угоду, про щось там домовилися, це нічого не означає. І от замість того, щоб тихенько підписати цю угоду, і Трамп гордо відрапортував би, що він отакий молодець, і тепер він буде заробляти гроші на Україні, Зеленський е, ну, повів себе по тому графіку, е, який американський професор написав для Трампа, пункт два, з усіма сваритися. От він вирішив не виявити мудрість, це, до речі, пункт п'ятий, е, боротися з інтелектуальними цінностями. Тобто він використав зразу два пункти і боровся з інтелектуальними цінностями, якщо вони в нього справді є в голові, і боровся з е, цими, з усіма іншими партнерами, не цінував їхню самоповагу і так далі. Тобто Зеленський зробив дурницю, американці у відповідь викотили йому божевільну угоду, і тепер, е, е, ну, давайте, тепер Зеленський її не підпише, і тепер американці скажуть, що е, у всьому винна Україна. Ну, в принципі, так, Україна винна. Ну, ясно, що Україна винна, тому що в дев'ятнадцятому році ми обрали, ну, скажімо так, людину, яка готова от по п'яти пунктам цим, які професор написав, і рухатися. Ну, і американці ж таку саму людину обрали. Так що у нас тут м, паритет о, в якомусь розумінні. Єдине, що Трамп все-таки має трошки досвіду, і е, його ці, як вони там, кінопродюсери і менеджери, які навколо нього часом мають трошки більше інтелекту і досвіду, і заробили трохи більше грошей, і чуть трошки більше розбираються е, в бізнесі, як це все відбувається і так далі. І так далі. А у нас ні. У нас Зеленський найвеличніший, а тепер він іще й зелений гетьман. Ви бачили вже, да, цю пісню чи не бачили? Яка вже почала гуляти по інтернету, і тепер Зеленський зелений гетьман. І перша ж думка, яка в мене дійшла до висновку, що це вони прави, і від, тільки він не зелений гетьман, а атаман зелений. І пам'ятаєте атамана зеленого чи ні? Ну там, ну він не з Кривого Рогу, звичайно, був, він з Трипілля, але він був дуже цікавий. От дивлюсь, до речі, на картинку, як міняється колір. Це сонце рухається, то хмари є, то їх немає, картинка міняється, то вона яскравіша, то тьмяніша, то колір просто міняється. Весна.
Це з вікна. Так от, атаман Зелений, він був дуже цікавий, він був проти всіх. От він був проти червоних, він був проти Петлюри, він був проти всіх, кого тільки можна, і думав, що він найкрутіший. Ну, чим це закінчилось, ми знаємо. От Зеленський точно атаман Зелений. Те, що він його в цій пісні гетьманом зеленим, ну, я не знаю, може він е- і зелений з точки зору екологічних питань, чи може він нагадує там оці е- фекалії під час певних хвороб, але те, що він не гетьман, ну це однозначно. Ну, як мінімум, гетьману е, треба бути військовим. Ну, що не пощастило ем, е, Зеленському, то не пощастило. І в армію його не взяли колись, і за повістки він не зміг скористатися і стати військовим, і тепер йому це не вдається. Так що не світить Зеленському бути гетьманом, бо для того, щоб бути гетьманом в, в українській традиції, це військовий керівник. Ну, умовно кажучи, якщо так переводити е, на нашу мову, то це може, ну там, е, треба мати повноту і цивільних повноважень, коротше кажучи, і військовий досвід, і вміння, і вміння керувати підрозділами, і так далі, і так далі. Справді, кажуть, що Зеленський дуже активно втручається в військові події, керує військовими, але бути військовим і вміти це робити, і керувати ними – це зовсім різні речі. Це, до речі, пункт перший у того професора, коли він говорить про те, що функції виконують не професіонали, а виконують лояльні до керівника особи. Ну от, якщо керує всім Зеленський, то він і є, а не, а не ті люди, які мали би керувати військовими діями, то це і є людина лояльна до президента. Він же сам до себе, певно, лояльний. Отака історія. <clears throat> Так що е, американський професор виявився правий і не тільки стосовно Трампа, а й стосовно Зеленського. Бо, ймовірніше за все, це, це проблема глобальна, і ми можемо стикатися з нею в інших місцях. Бо якщо так уважніше придивитися до деяких інших ем, автократів чи людей, які прагнуть до автократії, вони діють приблизно по такій же схемі. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що до вісімнадцятої чи до дев'ятнадцятої хвилини додивилися це відео. Це особливо приємно. Дякую вам, що підписуєтесь, поширюєте, вподобайки ставите, коментуєте. І дякую, що донатите, тому що ми за перший день зібрали п'ять тисяч гривень, за другий день чотири гривні, тисячі гривень. А сьогодні нам, ну, посправді треба зібрати шість для того, щоб компенсувати те, що ми не зібрали вчора. От, і так що, думаю, дуже сподіваюся, що ви зайдете в опис до цього тексту, задонатити якихось копійок на хорошу справу нашим дронарям, а ще, можливо, і станете спонсором мого каналу, тому що це дуже, звичайно, серйозні гроші, двадцять п'ять, ой, тридцять п'ять чи сімдесят гривень, які треба заплатити. Але для мене це ознака того, що є люди, які готові не просто слухати, що я говорю, а ще й готові за це заплатити якийсь малесенький-малесенький донатик. Так що дякую вам, гарного дня, до побачення.